Вітаємо, друзі! Ви дивитесь телеканал ДніпроTV. В студії працює я, Світлана Астахова, і на прямому зв'язку з нами військовий психолог Максим Реуцький. Вітаємо вас, пане Максиме.
Вітаю, гарного дня.
Дякуємо навзаєм, дякуємо, що ви до нас доєдналися. Пане Максиме, десятки тисяч українців насправді з початку війни втратили свої кінцівки, і це страшенна кількість людей, страшенна кількість жертв. Кажуть, що можна дорівняти до результатів Першої світової війни. Зрозуміло, що Київ повністю не оголошує нам точну кількість поранених, людей, які втратили руки та ноги, але ця цифра, вона страхітлива. І до вас маємо питання, як змінилося ставлення українського суспільства до людей з інвалідністю після початку повномасштабної війни? І найголовніше, що ви помічаєте на фронті, на фронті у сенсі підтримки людей з інвалідністю?
Ну, на щастя, я не зовсім на фронті, да? Але інколи так буває в певних місцях. Я скажу вам, що ситуація з людьми з інвалідністю, саме викликаною ампутацією кінцівки, це вже достатньо така, ну, тривала історія. Тобто приблизно ще з часів АТО багато хлопців, які отримали травму кінцівки, яка завершилася ампутацією, повертаються на службу, на інструкторську роботу і навіть беруть участь в бойових діях. Наприклад, ми знаємо приклади оборони Азовсталі, багато бійців Азова, да, там дехто навіть там не мав руки, мав протези, успішно воював з росіянами, тобто і зараз знову подає приклад героїчної служби і інструкторської роботи. Загалом ставлення до людей з інвалідністю міняється, принаймні в тому, що ми вже потихеньку навчаємось не відвертатися в бік, коли бачимо людину, да, яка на протезі, яка з протезом руки. Тобто ми це явище потрошки толеруємо. Тобто це стає, як це не, ну, не страшно казати, нор, певною нормою реальності. Так? І це дійсно норма, бо це е, люди е, не обмежені чимось. Це наші нескорені люди з незламним потенціалом і дуже великим, великою мотивацією. Е, тим паче, тема людей з інвалідністю е, толерується достатньо класно такими проектами, як Ігри нескорених, так? Там люди, які роблять величезні досягнення, е, при цьому маючи там ампутовані кінцівки. Да? Тобто це люди не з обмеженими можливостями, а люди з необмеженими можливостями. Е, дуже сильна, мотивована частина суспільства.
Пане Максиме, ви допомагаєте військовим, нашим захисникам, захисницям від початку війни, з дві тисячі чотирнадцятого року, якщо я не помиляюся.
п'ятнадцятого, якщо бути більш точним.
З п'ятнадцятого.
п'ятнадцятого.
Це величезний термін, на жаль. І ми розуміємо, що ваш досвід, він збільшується. Збільшується за цей час, він розвивається, еволюціонує. Що зараз змінилося? От є якісь, ви можете зазначити, нові підходи, нові методи, які ви для себе знайшли? Чи може вам підказав хтось і які ви зараз використовуєте в своїй роботі?
Е, ну, дивіться, е, загалом е, у військових, в принципі, так, е, є дуже одна серйозна проблема. Тобто це проблема з відчуттям власного тіла. Да? Тобто ми, ну тепер вже я можу казати ми, да? Можемо багато чого робити через не можу, не хочу, немає сил, там через силу і ще трошки. Тобто тіло, яке має величезний ресурс, дуже часто використовується нами як мета досягнення, там тут засіб досягнення якоїсь мети, там військової, там, чи там робочої і так далі. Е, Тіло це не пробачає, особливо тіло поранене. Да? Тобто зараз е, дуже цікаву і високу ефективність показують методи е, тілесно орієнтованої терапії і методи, орієнтовані на е, роботу з розслабленням м'язів, м'язових затисків, спазмів, тобто те, що дуже часто спричиняє е, різні больові синдроми. От, наприклад, той самий синдром фантомних болей, який часто турбує ветеранів, які втратили кінцівку, е, тобто болі, які є, коли вже кінцівки нема. Да? Тобто, відповідно, о, дуже цікавий на сьогодні е, блок методів – це методи, власне, тілесно орієнтовані, які дозволяють людині вивільнити е, ресурси тіла, поставити їх на служби, на службу свої, своєму здоров'ю, тобто сказати, що ти, ти в себе є, скажімо так, да? Тобто, і ти – це не тільки твоя голова там, з думками, рішеннями, а ще й весь ти з твоїм тілом, яке теж може отримувати е, там, насолоду, активність, рух і так далі. Тобто ось такий, ось таке загальне спостереження.
Але щоб це мало результат, певно, що людина має відкритися вам. Я думаю, що у чоловіків з цим величезна проблема. Наскільки військові відкриті до роботи з психологом, наскільки вони готові е, пустити вас е, в свою душу?
На відміну від е, десятирічної давнини, так, від самого початку російської агресії е, десять років тому, е, ступінь довіри до психологів, ну, зріс е, навіть не арифметично, а геометрично. Причина перша в тому, що багато нинішніх військових – це люди середнього і молодшого середнього віку, які вже, в принципі, в своєму житті мали досвід роботи з нами. Тобто звертались до нас там самі, там, чи з родинами, чи приводили дітей, тобто бачили результат, відповідно, довіра до професії суттєво зросла. Тобто до психологів приходять. І е, Навіть дуже суворі військові, які там років десять тому казали, що ти мені зможеш там розказати, ти там не був, да? Тобто була така ситуація. Тепер розуміють, що сутність помагаючої професії не в тому, щоб бути в усіх місцях, де був він, да? А в тому, щоб створити безпечну атмосферу, де він може, ну, відкрити свої почуття, найпотаємніші, найболючіші, найнебезпечніші для нього. Тобто ступінь довіри до фахівців виросла, але, знову ж таки, звісно, краще зрозуміє військового той фахівець, який хоча б трошки побув, ну, скажімо так, ну, не прямо в шкурі, да, бо прямо в окопах психологів не так багато, так, бо це трошки інший функціонал, але принаймні той, хто хоча б був у шкурі воїна, да? Тобто, і, звісно, я завжди кажу колегам, які трошки там сумніваються або відверто опасаються, ну, приходьте, сьогодні величезна кількість психологічних вакансій у війську, тобто це величезний досвід, і це, ну, трохи цинічно кажучи, да, ну, приблизно мільйонна, да, там, кількість потенційних клієнтів, які будуть з вами після завершення війни. Ось. Тобто ось так.
Пане Максиме, загалом тема нашої розмови сьогодні – це військові, це ветерани, люди, які отримали травми, які привели до інвалідності, так?
Зараз перепрошую.
Але при цьому ми говоримо з вами з психологом. Тобто внаслідок травм таких, які призвели до ампутації, виникають і величезні психологічні проблеми. А які саме? Що відбувається з цими людьми?
О, дивіться, найстрашніше на, на початковому етапі це, власне, прийняти себе. Тобто те, що ти тепер, ну, можливо, не повністю такий функціональний, який був спочатку. Да? Тобто на, певне, на певному етапі це е, суттєві зміни до я-концепції, тобто це зміни е, ну, в відношенні до себе, так і сприйнятті себе. Тобто прийняти себе нового, прийняти себе, ну, скажімо так, не в повному комплекті, це дуже важка річ. Тобто от на цьому етапі психолог потрібен для того, щоб далі треба сформувати якийсь новий, новий смисл, да, новий сенс існування. Тобто і для того, щоб мати сили на реабілітацію, мати сили для того, щоб освоїти протез і розвиватися далі.
Зрозуміло, що на перший план начебто має виходити от звичайна реабілітація, маю на увазі фізична, робити якісь вправи, вчитися ходити, вчитися заново жити, користуватися протезом. І психологічна от маємо реабілітацію. От ви б що поставили на першу сходинку, що має бути першим в реабілітації, поверненні воїна до звичайного життя?
Підтримка близьких. Тобто не переляк, там, ой, лишенько, що ж з тобою трапилося, як воно далі буде, да? А якраз позиція підтримки. Тобто ми сильні, ти сильний, ми все вирішимо, ми все здолаємо. Е, найтоксичніше почуття – це жалість. Жаліти можна абсолютно безпорадну істоту. Е, наші хлопці – це мотивовані, сильні, вольові люди. Тобто жалість абсолютно беззмістовна, тобто вона, вона фактично може, може вбити. Да? Тобто далі підтримка, захват від успіхів, хоча це буде непростий шлях, шлях не одного дня і місяця, повноцінне відновлення. Але якщо поруч родина, поруч любляча дружина, діти, які захоплюються тим, що близька людина, да, там, там стала кіборгом, да? От вони з діснеївських, із марвелівських проєктів багато бачать подібних. Отак. От такі справи.
А давайте поговоримо про військових, так би мовити, невидимими травмами. Я зараз кажу про посттравматичний синдром. Як він проявляється? Вибачте за таке питання, от скільки років вже йде війна, а все одно ти не розумієш, людина з тобою поруч, наскільки вона поруч, де вона зараз знаходиться ментально. І найголовніше, як поводитися оточуючим. Я зараз маю на увазі не родину, де розуміють, так, що може відбуватися, а просто от на вулиці ти зустрічаєш людину, яка поводить, на твій погляд, себе неадекватно. От яка межа твоєї адекватності, як, як правильно себе вести?
Ну, дивіться, е, ну, е, якщо неадекватність полягає в тому, що людина, ну, не твереза або поводиться агресивно, то це е, питання е, безпеки. Тобто тут цим має опікуватися поліція, органи правопорядку. Тобто навіть якщо це військовий. Якщо це загальні е, прояви, ну, скажімо так, посттравматики, тобто поганий сон, да, тривога, там, нічні жахіття, да, е, то це питання, які стосуються безпосередньо е, стану, е, який потребує реабілітації. Спочатку психологічної. Так, якщо психолог не дає результатів, то тоді мають підключатися лікарі-психіатри. Ось. Тобто працювати вже безпосередньо з симптоматикою, ну, того, що викликано органічними порушеннями роботи мозку. Тобто схема дуже проста. Якщо е, там є агресія на людей, які живуть мирним життям, да, є негативне ставлення до всіх, хто не в війську, там, до тих, хто зараз відпочиває, живе нормальним життям, то це питання до психолога. психолога. Якщо подібні прояви стають некерованими, тобто з'являється агресія, з'являється е, ну, якась неадекватна поведінка, да, особливо там до інших людей, тоді вже це питання психіатричного лікування. Якщо є порушення закону, ну що ж, тоді закон для всіх один.
Але ж начебто ну, вони, я маю на увазі, воїни мають право відчувати ці емоції і злитися на нас.
Всі мають право. Всі мають право, але ну, ваше право закінчується там, де починається право іншої людини. Всі ми, чим відрізняється здорова поведінка від нездорової.
Зрозуміло вас. Ви також кажете, що дуже важливо не жаліти. Але коли бачиш на вулиці героя, героя на протезі з обмеженою там можливістю, я маю на увазі сходинки, якісь парапети, дуже хочеться допомогти йому, запропонувати свою допомогу, поступитися місцем в транспорті. Але з іншого боку, боїшся бути нав'язливим, боїшся, що він сприйме це за жалість, і зрештою не робиш нічого. І це при цьому відчуваєш себе погано. Знов таки, ваша порада, як поводитися з людьми на вулиці.
Ну, є така штука під назвою безбар'єрний простір. Так? Це взагалі не е, вимога якоїсь інклюзії, це взагалі цивілізаційна норма. Щоб були доступні пандуси, да, були доступні сходи, були там доступні е, шляхи переходу дороги і так далі. Тобто це не просто для людей з травмою, з ампутацією там, чи з інвалідністю. Це для всіх абсолютно нормальних людей, бо не тільки вони потребують певних зручностей. Там дитячий візок теж потребує комфорту, так? Там людина похилого віку.
Пане Максиме, ми обірвався зв'язок. Дуже сподіваємося, що просто зараз повернемося до обговорення з нам, з вами, адже тема дійсно дуже важлива і вона дуже актуальна для нас, адже, друзі, насправді в Україні зараз, мабуть, найбільша кількість людей з ампутаціями, людей, які зазнали таких поранень, які призвели до інвалідності, оцінюється в десятки тисяч людей. За найпростішими підрахунками біля п'ятдесяти тисяч. Тільки уявити собі цю цифру, яка, звісно, ще не остаточна. І ти розумієш, наскільки страшне обличчя тієї російської агресії, того болю, який вони привели на нашу землю. Тому дуже важливо, щоб кожен з нас розумівся, як поводитися з героями, які стали кіборгами, як зазначив наш експерт. Це дуже гарне визначення. Пане Максиме, ми можемо з вами продовжувати, підказують мені. Безбар'єрний простір, те, що ви кажете, воно безумовно має бути в кожному місті, незалежно від того, чи була там війна, чи є люди з ампутаціями внаслідок війни. Але ми ще не прийшли до такого е, простору, до такої архітектури, де ці питання будуть вирішені. Але ж як правильно запропонувати допомогу людині на вулиці?
Ви чули?
Дивіться, я, я почув крайні слова, але головний зміст е, зараз передам, так?
Так. Так.
Дивіться, е, ну, я скажу вам, що ці десятки тисяч – це не е, наше якесь обтяження, це найбільш дієва, найбільш мотивована, найбільш активна частина суспільства вже найближчим часом. Ну, вже зараз і сто відсотків після перемоги. Ну, ми ще побачимо е, цілі громадські рухи, навіть політичні рухи людей, об'єднаних тим, е, що вони віддали е, нашій свободі і країні найцінніше частину свого здоров'я і свого тіла. І це не буде обтяження для нашого соціуму. Це буде найбільш дієва, соціально активна і конструктивна, працьовита частина суспільства.
Але ми з вами весь час говоримо от про майбутнє. А я все ж хочу почути від вас відповідь про сьогодні, про зараз. Як зараз допомогти правильно? Не образити, допомогти, бути доречним і не висловлювати жаль.
Якщо ви бачите людину з протезом чи на протезі, от просто йдучи вулицею, просто подивіться, спробуйте подивитися їй у вічі та сказати дякую. Хоча б зробити це очима. Людина це зрозуміє. От давайте почнемо з цього. Тобто допомогти найпростіше приймаючи, приймаючи це як норму, приймаючи це як е, дань подяки людині, яка віддала найцінніше частину свого життя і здоров'я. Оце найбільш те, що можна зробити, коли ви бачите людину на протезі. Ось. От прямо зараз. От просто зараз можете вийти на вулицю, пройтися центром міста, да, пройтися набережною, пройтися парками. Ви сто відсотків побачите хлопців і дівчат е- на протезі. І спробуйте просто не відвертати очі, подивитися і сказати дякую. Ну і звісно, якщо ви бачите оголошення фонду, який спонсорує е, виготовлення протезів, да, там і так далі, от задонатьте хоча б е, ту чашку кави, яку ви сьогодні не випили. Ось так.
Треба обов'язково сьогодні це спробувати, тому що насправді виявляється доволі важко іноді отак от словами або очима сказати людині дякую, хоча в душі відчуваєш стільки тої вдячності. А щодо держави, от ми з вами сьогодні згадали вже ігри нескорених, так, які допомагають відчути насправді нашим героям, відчути себе героями. А як ви вважаєте, чи достатньо робиться з боку держави для підтримки людей з інвалідністю, може, щодо психологічних програм підтримки?
А, дивіться, е, на сьогодні існує багато програм підтримки. Е, по-перше, це багато приватних організацій, е, фондів, програм за підтримки ЮНІСЕФ, е, ВОЗ, американського уряду, тобто які абсолютно безкоштовно надають допомогу ветеранам, ветеранкам, в тому числі і з ампутацією. Тобто це від психологічної допомоги до лікування, протезування, реабілітації і так далі. Ось.
Дуже приємно це чути. Я вам від щирого серця бажаю міцного здоров'я, але при цьому хочу очима і словами сказати вам дякую за те, що ви завжди з нами, відповідаєте на наші питання. Це був психолог Максим Реуцький. Тема адаптації військових із травмами – це дійсно виклик. Насправді це виклик для всього суспільства, і дуже важливо, щоб ми усвідомлювали цю потребу людей в підтримці їхнього здоров'я і їхнього життя за те, що вони позбавилися, лишили, лишилися частини свого здоров'я за наше з вами майбутнє. Не забувайте, будь ласка, про це ніколи. Залишайтеся з телеканалом ДніпроTV.